Про почуття та співзалежні стосунки у Франківському драмтеатрі підготували нову постанову «Венера у хутрі». Вистава – інтерпретація роману Леопольда фон Захер-Мазоха. Саме у цьому творі перша літературна спроба осмислення мазохізму як соціального і сексуально-психологічного феномена. Продовжить тему Тетяна Дадак.
У виставі порушують тему розлучення, порожнечі від втрати та нездатності чути один одного, а головне – розуміти справжнього себе.
В сучасному світі про кохання важко говорити, тому що в кожного в кишені є телефон, є додатки, є інстаграм, є фільтри. Ми закохуємося в картинку, починаємо впізнавати її душу, ми розуміємо, що ми один одного обманюємо. Мій герой десь в якийсь період обманював себе, він шукав себе, він поставив еталоном Венеру, і він, напевне, швидше йшов за нею як за зовнішністю.
Виконавиці ролі Ванди фон Дунаєвої кажуть, їхня героїня – самодостатня жінка, яка у стосунках на перше місце ставить себе.
Складно зіграти таку жінку, яка впевнена в своїй сексуальності, яка не боїться це відкривати, показувати. Ми з Лілією це шукали, тому що ми десь ще поки що в пошуку своєї, напевно, сексуальності.
У виставі режисер звертається до глядача із закликом переглянути ставлення до себе і своїх коханих.
Ми маємо дослідити, як ми відчуваємо себе, як ми себе відчуваємо у стосунках. І на прикладі пана Леопольда і його твору ми покажемо дещо наш погляд на його твір.
А ще автор твору Леопольд фон Захер-Мазох народився у Львові і мав проукраїнські погляди.
На жаль, він зараз в українському контексті дещо забутий. Його не друкували через його проукраїнську позицію. Під час радянської окупації його табуювали як автора чогось такого, що не можна говорити, чогось брудного. І, на жаль, через радянську совітську владу воно прийшло і в наш час, в період української незалежної держави, і про пана Леопольда постійно згадують саме як про автора чогось такого сороміцького.
«Венера у хутрі» – 10-та прем'єра театрального сезону.
Асоціюють наш театр з такою, ну, такою в першу чергу патріотичною, націоналістичною, такою Етнічною складовою в репертуарі нашого театру. Але я прекрасно розумію, розумів, і тому ви знаєте, що зараз у нас і з'являються в цьому сезоні постановки дуже різних напрямків. Якщо ми будемо зосереджуватися тільки на чомусь одному, в будь-якому випадку це буде якийсь перекос.
Прем'єра відбудеться 12 березня, але вистава має вікове обмеження 18+ через реалістичні сцени насильства.